Інститути журналістики та телебачення, кіно і театру Київського міжнародного університету визнані лідери серед вищих навчальних закладів України з підготовки фахівців ЗМІ, кіно, телебачення і театру. Інститути готують дикторів, кінотелеоператорів, журналістів-універсалів, здатних написати, відзняти та змонтувати сюжети. Випускники з режисури однаково зорієнтовані на постановку як камерних передач, так і розважальних шоу. На театральному факультеті готують артистів театру та кіно. Викладачі відомі кіно та телезірки, участь у міжнародних кінофестивалях, виробництво власної програми «Студентський квиток» із трансляцією на телеканалах України, випуск університетської газети «Постскриптум плюс», можливість для старшокурсників навчатися за індивідуальним графіком, поєднуючи роботу та навчання. Усе це дозволяє студентам стати справжніми професіоналами.
Обладнана навчально-виробнича телерадіостудія. Студенти мають можливість працювати у репетиційних, танцювальних класах, гримерках. Ми створюємо можливості зустрічатися постійно із відомими в Україні журналістами, режисерами, акторами.
Це місце, де тебе можуть побачити, твій, твій фільм, твою роботу. І наш університет дав нам такий шанс співпрацювати сумісно з третім Київським міжнародним фестивалем.
Інститути журналістики та телебачення, кіно і театру Київського міжнародного університету – це елітна освіта для майбутніх професіоналів творчої сфери.